We respect them, even without
Євродепутати проголосували за відставку віцепрезидента парламенту Є С Єви Кайлі. Грецький політик виявилася замішаною в гучному скандалі. Її звинувачують у тому, що вона за хабарі від влади Катару перед чемпіонатом світу з футболу намагалася створити позитивний імідж цієї країни. За відставку проголосувала переважна більшість – шістсот двадцять п'ять депутатів. Раніше Кайлі та ще трьох підозрюваних італійців арештували. Водночас бельгійська поліція провела серію рейдів, зокрема в будівлях парламенту, а також за дев'ятнадцятьма приватними адресами. У результаті було вилучено близько півтора мільйона євро. Частину грошей було заховано у валізі в номері готелю. Прокуратура Бельгії заявила, що країна Перської затоки могла використати ці гроші, щоб купити вплив у Європарламенті.
Pour nous, c'est un dossier encore plus sensible et encore plus important dans la mesure où ça touche au cœur de la démocratie européenne.
Для нас ця справа дуже чутлива та важлива, адже вона зачіпає саме серце європейської демократії.
L'entité européenne où les parlementaires sont directement élus par le, par le peuple qui les représente.
Європарламент – єдиний європейський орган, до якого парламентарів обирають прямим голосуванням.
Donc ça a encore plus d'impact, c'est une blessure encore plus forte à la démocratie.
Єва Кайлі будь-які правопорушення відкидає. За словами її адвоката, політик не брала хабарів і почувається зрадженою через те, як її зображують.
Για τη στάση
Вона не задоволена позицією своїх колег із Європарламенту щодо неї. Це не вона сама вирішила відвідати Катар. Її відправив туди Європарламент за згодою Єврокомісії.
δεν ήταν μια προσωπική της απόφαση.
Уряд Катару теж відкидає всі звинувачення. Єва Кайлі була одним із чотирнадцяти віцепрезидентів Європарламенту. Вона відповідала за зв'язки з Близьким Сходом, зокрема аналізувала ситуацію в Катарі. Країну Перської затоки звинувачували в масштабних порушеннях прав трудових мігрантів, зокрема в поганих умовах праці під час будівництва стадіонів до чемпіонату світу з футболу.